Також ще хочу нагадати, що разом із щорічною індексацією буде здійснено перерахунок пенсій у зв'язку зі зростанням прожиткового мінімуму. Тому хто отримає мінімальний розмір пенсії, у вас він збільшиться до розміру дві тисячі триста шістдесят одної гривні. Хто отримає максимальний розмір пенсії, вона збільшиться і буде становити двадцять три тисячі шістсот десять гривень. Також нагадую, я це розповідала ще в попередньому відео, нагадую вам, що у зв'язку із зростанням прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність, також буде збільшені доплати за понаднормовий стаж для непрацюючих пенсіонерів, надбавки та підвищення, мінімальні пенсійні виплати, які залежать безпосередньо від розміру збільшення прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність. Також хочу нагадати, що перерахунок пенсії буде проведено без додаткових звернень, тобто за матеріалами вашої пенсійної а, справи. Також а, хочу нагадати, що а, постановою, про яку ми говоримо за номером сто вісімдесят п'ять, передбачено проведення індексації пенсій різним віковим категоріям пенсіонерів, про них я розповідаю. А також буде підвищення розміру мінімальної пенсії по інвалідності колишнім військовослужбовцям та постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи. Дата проведення індексації з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Індексації підлягають всі пенсії, які призначені до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року.